Ми прийшли до Лукашука з адвокатом і попросили допомогти нам цій дитині вернути квартиру. Сусідка нелегальним способом забрала в нього квартиру. Попали ми, якраз був Лукашук на прийомі. Він нас послав, та йдіть там до юристів, юристи вам складуть заяву, і на тому кінчилося.
Да,
Добрий день.
Відповідь ми вам дамо, розберемося. До сьогоднішнього дня ніхто навіть нас не послухав і ніякої відповіді не Пішли ми повторно і в прокуратуру, і кругом, ну, де тільки ми не ходили, так?
Просто я на зустріч. Я
І везде нам тільки пишуть, розберемося, відповідь надіслемо. Адвокат мені дала спеціально, що сьогодні Лукашук, а ми з нею ходили, кстати, на прийом туди. І відповіді він не дав. Потім я сама вже стала дзвонити до юристів, до ваших. Ви знаєте, ви навіть не то, що, а заяви не написали, хоча ви сказали, ну не ви, ну ваші там юристи ці. Якщо був депутат Верховної Ради, і він був тоді ще в Верховній Раді, і він пообіцяв, я сам, я займусь, і по нинішній день відповіді немає. Ви знаєте, крик душі. Візьмемо під свій контроль по нинішній день.
Скажемо в двох словах. Як обіщав, так і зараз буде обіщати.
Ну ні.
А як поміг, так і зараз поможе.
Давайте реально говорити.
Ми говоримо реально. Ми говоримо реально. Ви підняли мову про цей комбайн, який вкладає асфальт. Такий комбайн був закуплений в Хмельницькому?
Ну то що, а що його?
Я питаю, да чи ні?
Не було. Його не було тут на Хмельниччині. Була домовленість моя особиста, щоб його перегнати сюди в ущерб інтересам тернопільської влади, сюди на терени Хмельниччини.
Я чув, що він тут намагався працювати і так і не спрацював.
Чуєте, Він не намагався працювати. Якщо ви хочете, ви поговорите з хазяїном цього комбайну. Я вам Ні, ні, то я вам розкажу.
Навіщо мені хазяїн? Ну, а хто ви є? Хто ви є?
Помічник Лукашука.
Помічник Лукашука. Ви займаєте якусь посаду?
Та нічим він навіть не
Якусь посаду ви займаєте в органах влади? То як ви могли домовитися?
Прийшов, я б його посадила на
А я займав дві посади.
Яку?
Я вам відкрито кажу, я була одно время,
Головою ради.
Ради чого?
за ним ходила по п'ятам. Питайте його.
Районної ради.
Я хотіла, щоб він...
Прошу вас, дуже прошу, від цих всіх людей, від цих будинків, зробіть так, щоб наші маршрутні засоби розвертались ось там на березі. Там місця їм тако достатньо. І сміття, може, будуть викидати вже на березі, а не під будинки. І матюки не будуть гнути, бо вже сил немає. Ми вже як могли боролися з ними, з їхнім туалетом, з їхнім сміттям і все на світі. Я зверталася і до Кузьміна, і от була з ними.
Коли водій маршрутки, при тому, що туалет вже є, він відкритий, він відкриває двері, сцить собі на колесо, при тому, що люди ходять. Закриває і їде. Сміття таке з вікна. Ту, з 6 ранку тут мати такі, що можна вивчати російську мову.
Чуєте, Бізнес. В нього є базар, в нього є кар'єр, в нього є розлив води. Понимаєш, в нього є приміщення, яке він здає в оренду. Ну, такий
Я просто знаю, що у нього декілька домів є таких величеньких.
Ну, я...
За ці дома построїти, треба мати якийсь свій бізнес, якщо по-чесному.
Ні, мати, в нього був солідний бізнес по перевозенню муки. Фактично він тримав монополію тут, у Хмельницькій області, муковози ці великі.
Я чогось запитую, бо я
Ні, ні. Потім він перейшов на інші. Чому? Бо тому що муковози не почали заказувати. Там інша технологія примінялася. От Стадник побудував, наприклад, собі млин на території заводу, там на Вишнівці. Чуєш? Хоча він теж там завалили це. Ну, діло не в тому завалили, що вони нормально робили. Вони знають, що вони робили. Вони брали під об'єкти кредити. Чуєш?
Камера в мене включена. Да. Я не ховаюсь.
Ну, а що, ну, що ми
Крім того, що я проживаю в даному будинку, я ще можу представити. Північна 2. А ви також помічник депутата? Не чую. Ви також помічник депутата? Чи ви також проживаєте в даному
Сьогодні мова, чуєш? Сьогодні мова не йде там.
Я теж за чесно.
Мова не йде за якісь там вибори, не вибори. Йде сьогодні мова просто обична робота благодійного фонду. І зустріч з виборцем, ну, жителями.
Депутатів, у всіх депутатів благодійні фонди починають працювати перед
А в нього працює круглорічно, десятками років. Не знаю, хто записався. Фотографірує.
Знімаємо.
У нас в тролейбусі знімали, не знаю, що за все.
Я вибачаюсь, може неправильно. Кокарєва Наталія Михайлівна. Підходьте, підходьте. Зараз Цибулька Євгенія Петрівна. Підходьте. Вибачайте за фамілію, якщо неправильно. Поліщук НС. Кудецька Лілія Вікторівна. Мендофало.
Ай-яй-яй.
Що там робиться?
Роздають.
Що роздають?
Ті, хто вступили в групу підтримки Лукашука, їм дають бонуси.
Да? То що, ми йдемо за бонусами?
Де вступай?
А ти не вступив в підтримку?
Я? Ти прикалуєшся?
Завтра 33 канал покаже?
Навірно, ще сьогодні.
Так?
А ви знову в виборчій комісії?
Ще не знаю. Я так просто прийшла з села.
А я думав, може, теж агітуєте.
Поки ще ні.
Вітя, як це ви пропустили?
Сидів, сидів в гаражі.
Давай пока списки не даем. Девушка, вообще вот эту девушку мы не записали. Запишите, будь ласка. Это наш человек.
Ти що, не записував?
Нет, конечно. Да, хто реєструвався в групу підтримки Олега Лукашука, оце тому й дають. А де ж Лукашук сам? А де ж сам Лукашук? А де ж сам Лукашук?
Он сейчас приедет.
Нет, конечно. Подарки дали, та й поїхав, а де ж він сам?
Он сейчас приедет.
Та треба ще було записатися на той подарок, щоб ти завтра проголосував.
Тетя Наташ, не надійтесь.
Поняв?
Я писати не вмію, тетя Надь. Не вийшло.
Ще й дед прийшов, теж хотів подарка. То Я не можу.
Я ж не взяла. Там со стороны, если они уже будут чувствовать, что кто-то стоит за его спиной, то уже другой разговор будет, правда?
Та ж пишу, все ж таки, де ж Лукашук?
Скоро будет.
На зустрічі цей, Ради Майдану.
Та він все таки, ну, Написано було зустріч з депутатом Лукашуком.
Секретаріату. Ну була така зустріч, ну визвали його, сказали, що обов'язково був.
Рада Майдану, вона обов'язкова. Вона не міняється.
Вона рішає питання по його особистості. Ну то що, ти собі рішай. Ну то що ти? Можеш заперечувати.
Зателефоную на Раду Майдану.
А?
Зателефоную на Раду Майдану, спитаю.
Борис, ти кажеш, де Лукашук, танка нема того, що він владить. Танком би він приїхав, а так що ж?
Поламався?
Да.
До вас приїде особисто.
О, кілок. Тьоть Надь, тьоть Надь, самого головного виборця забули.
На танку?
Вона взяла.
Все, жіночки, спасибо вам, що витерпіли нас.
А.
Давай, друже.
Давайте, удачі.